Мене звати Інна Калінова. Я підприємиця з понад двадцятирічним досвідом у місті Добропілля Донецької області. Я маю будівельний універмаг. Моя ідея полягала в автоматизації мого магазину. Це рішення мало покращити обслуговування клієнтів, прискорити обробку замовлень, зменшити час на рутинні завдання і зробити магазин зручнішим для наших покупців. Завдяки спеціалістам Центру зайнятості та підтримці Ощадбанку весь процес від написання гранту до його отримання зайняв близько двох тижнів. Я була приємно здивована швидкістю та ефективністю роботи команди. Ця допомога відкрила для нас нові можливості. Завдяки автоматизації магазину я змогла покращити обслуговування клієнтів, прискорити обробку замовлень, оптимізувати внутрішні процеси, зробити магазин ще зручнішим для наших покупців. Дякую, що вірите в нас і в наші ідеї. Ваш внесок – це значний крок у розвиток нашого бізнесу.